Серйозні події такі в Україні відбуваються. І дуже дякую Богові за це, що вони йдуть, підходять до кінця. Я хочу молитись сьогодні з Божим народом. Тут є такий один пункт в загальній молитві за єдність християн всіх конфесій України. І знаєте, я більше схильний до цього, щоб ми молились не зі страху, а з любові до нашого Небесного Батька. Тому що наша земля, і я вірю в те, що каже Біблія, на ній царює Господь. Ти можеш сказати, ну чому тоді ллється кров невинних людей? Ну я тобі скажу щиро і чесно, не по вині нашого Господа. Тому що, як вже звучало сьогодні, що злодій приходить тільки вкрасти, вбити і погубити. І це його робота, чорна, брудна робота. Пам'ятаєте, був один цікавий пророк Ілля. Бог йому сказав: Ілля, буде дощ. Він пішов, він схилив свою голову до ніг. І він просто молився. І він посилав свого юнака, той ходив дивитись, де там та хмарка, появиться чи ні. Він вертався кожен раз, казав: Ілля, ще нічого нема. Знаєш, я думаю, сьогодні велика проблема на Україні. Це не в державі. То, що в державі відбувається, це наслідок проблеми. Мені здається, що сама велика проблема – це з нами, Божий народ. Я перепрошую, що я так говорю чесно і відверто. Ми стояли, наш брат з Білорусі, ми стояли на прославленні, була гарна пісня. Я йому кажу: дивись, Віталік, яка класна пророча пісня, все тобі даю. Знаєте, я так дивився в своє серце, і я бачив, що я йому не все даю. Я міг би дати йому більше свого часу, я міг би дати йому більше свого ресурсу, бо він, по суті, то не мій, він мені його дав, розумієш? І коли стаються такі події, це підсумок в якійсь мірі нашої, брат і сестра, з тобою бездіяльності. Воно сумно звучить, я розумію, я не прийшов викликати в тебе докори сумління, я не Дух Святий, знаєш, він зараз з нами працює. І суть в тому, в пророка Захарії в 9 главі, по-моєму, 12 віршом є таке місце в синодальному російському перекладі, і там сказано так. «А что до тебя, то ради крови завета твоего я освобожу узников из рва, в котором нету воды». Брат і сестра, сьогодні Україна, вона в такому стані, де нема води. Але це тільки по причині того, що в храмі Святого Духа сьогодні може бути відсутність його води. І коли людина біля тебе і біля мене гине, і не від кулі, а від чогось іншого, і я не маю що йому дати, знаєш, це страшно, оце найстрашніше. Це найстрашніше, що може бути. Коли до Божого дому приходять за хлібом, там його нема.
Знаєш, Біблія каже, що церква – це стовп і підвалина правди. Це це місце, де люди мають отримати відповідь на свою душевну пустоту, на свою бездуховність, на свій відчай, на крик своєї душі. І Бог мене з тобою поставив при брамах, щоб ми дали людям хліба, щоб ми їм сказали: слухай, брат, сестра, є вихід, є істина, є життя. Знаєш, і вони хочуть до нього дотягнутися, але часто не можуть. Тому що ми десь замурувалися в своїх келіях, і нам так класно, ми щось робимо. Але, брат і сестра, сьогодні час для церкви. Знаєш, я вірю в те, що Бог дав церкві відповідальність за клімат в державі. І Він сказав, що ви зв'яжете на землі, це буде зв'язане на небі. І як казав пастор Саша, знаєш, щось, один брат прийшов виганяти біса і молиться, каже, вийди во ім'я Ісуса. Той каже, не вийду. Він каже, почему? Каже, потому що в тебе мой двоюродный брат. Ну, розумієте, да, браті і сестри? Нам з чимось треба, просто розібратись. Но не з кимось, а з чимось. Браті і сестри, з чимось. А воно отут, воно в нас. І нам треба щось, щоб зрушило нас. І дуже сумно, коли нас з цієї позиції зрушують отакі події, коли на вулицях наших міст лється кров. Дуже сумно, браті і сестри. І казав один з пророків, на наших лицях стид, а в тобі милість і в тобі благовоління. Брат і сестра, сьогодні молитва до Бога має бути за Україну, це як наслідок. Но Україна починається з мене. Брат і сестра, Україна починається з церкви. А церква – це люди, народжені згори, це ти і я. І якщо ми хочемо там перемін, якщо ми хочемо там князів, які будуть жити в Дусі Святому і укладати правильні угоди, здорові закони встановлювати на основі Євангелії Божого Царства, слухай, то зміни, вони прийдуть звідси, туди. І сьогодні наша молитва до Бога за те, щоб Він взяв нас в уділ, щоб Він нас витягнув з рову, в якому немає води, брат і сестра. Щоб ми, напоєні духом і силою, принесли життя в свої дома, на свої вулиці, до свого ближнього. І могли сказати, слухай, Бог, Він насправді живий. Я тобі не просто можу розказати про це, я тобі можу продемонструвати це. Це наш уділ і це наша молитва сьогодні за тебе і за мене, брат і сестра. Молитва в смирінні нашого серця. Бо дійсно, я коли переживаю такі моменти, знаєш, я відчуваю, що на моєму лиці стид. Насправді, я нічого не видумую, я знаю, про що я говорю.
Бо люди, прості люди цього світу, вони мусять на когось опертися. І вони з уст священника мусять знайти відповідь в своїх внутрішніх проблемах, переживаннях, розчаруваннях, розбитості, в своєму відчаї. Де їм сьогодні знайти? Де їм це знайти? І якщо ти і я цього не маємо, хто їм це дасть? Піднімись, піднімись на свої ноги, і ми будемо молитись зараз.